Трамваї їздитимуть по-старому. Найпопулярніші одиничка, двійка та дев'ятка знову курсуватимуть за звичним маршрутом. З обіду електротранспорт їздив у тестовому режимі.
Відбулося будівництво трамвайної колії, контактної мережі, дороги в цілому. І треба перевірити стан колії, стан контактної мережі, відрегулювати, відстроїти.
Роботи виконані повністю. Зараз йде обкатка, щоб завтра можна було пустити повністю громадський транспорт, а може ще й сьогодні.
Через заблоковані автівками колії ділянку від Степана Бандери до Руської трамвай їхав майже 3 години. Неправильно припарковані машини евакуатор переставляв на тротуар. Але від завтра такий транспорт поїде на штрафмайданчик. Пані Світлана 40 років працює водієм трамвая. Каже, на новій дорозі їздитиметься краще.
Вони не будуть так ломатися, тому що дорога рівна і та взагалі таке враження, що ніби як ширша стала дорога.
Львів'яни ж зраділи, почувши звістку, що зможуть знову їздити старими маршрутами.
Тому ціни немає для нас всіх міщан.
О, нарешті.
Львів без трамваю якось незвичне місто. Так.
Тетяна Шпрінгер, Віталій Дмитерко, Львів ТБ.